Значить, шановна громада, от бачите, які ми українці. От ми все-навсього мирною ходою вирішили поспілкуватися з владою, яка їхня позиція. І от ви побачили, що навіть на тих обранців, яких ви вже обираєте, я вам скажу, кого ви обрали. Ті обранці багато ви зараз побачили із 62 депутатів, які вас провели для спілкування з владою. 62 депутатів, бачите, от з цього і починаємо. Ви як будете робити вибори слідуючі, так ви зразу треба думати і своїх сусідів, всіх закликати, щоб ви думали, щоб захищали ваші інтереси. Значить, на сьогоднішній день, ще раз давайте вже потратимо трошки часу, раз уже ви сьогодні прийшли. Така склалася ситуація, що все почалося із що? З 30 листопада, коли наш президент обіцяв нам зробити євроремонт у державі, а потім перевернув зовсім на 180 градусів курс назад, вийшли студенти протестувати, 30 листопада їх побили, народ це обурило, вийшли протестувати. Зараз влада, наша влада маніпулює, начебто опозиція якась вивела людей, але це не опозиція, люди самі повстали, тому що подальші події розвиваються зараз, щоб не повторятися, ви самі розумієте, які події зараз розвиваються. Влада, так сказати, унічтожає свій народ. Так? У нас є, сьогодні тут є голови адміністрації безпосередньо немає, я думаю, він підійде зараз. У нас є заступник голови адміністрації Губар Валентина Вікторовна, заступник голови адміністрації Клименко Юрій Васильович, керуючий справами Перчук Валерій Миколайович. Значить, ми Наталію будемо запрошувати, я надіюсь, у нас віче проходить кожну суботу, я вас, щоб ви